Героям слава! Запрошуємо вас на перегляд матчів 16-го туру футзальної Select Суперліги Львівщини, яка проходить під егідою Асоціації футзалу Львівщини. І зараз до вашої уваги матч відкриття. Гості ФК Копа. Воротарі команди номер 71 Олександр Гищук, 81 Дмитро Мигаль. Універсали другий, граючий енергію. Хоча, звичайно, на професійному рівні і Когут, і Багряк пограли, я думаю, стільки ігрового майданчика. Позиційна атака від NG Metal. Когут, невдала передача. Асатрян на перехопленні, вихід 2-0. Ой, зараз буде ризикувати Олегу Гасюку. Ну, але є тут рівноцінні заміни в команди NG Metal. NG Metal в меншості. Когут пробиває і забиває в меншості NG Metal. Багряк заробив штрафний і Когут відкриває рахунок в цьому протистоянні. Ось так. Не вдалося йому зачепитись за м'яч. Зараз Багряк на Цюбку і вихід 3 в 1. Цюбка може віддавати передачу. Передача на Багряка. І тут те, що зараз вже пішла така відкрита гра. Цюбка, неточна передача. Цюбка вступає у відбір, помиляє. Гол 2-0. Ковальчук. Ковальчук забиває в другому матчі поспіль. В минулому поєдинку Штурму він забив 3, зараз до перемоги в цьому протистоянні. Віталій Ковальчук не так давно грав ще за Ураган. Зараз момент, може бути рахунок 3-0, але в тому поєдинку Ковальчук також забив, міг забити ще. Ну і зрештою зараз ще один гол від Когута, 3-0 стає рахунок, посипалась команда Копа. Когут оформлює дубль, Когут забиває на шостій. Абрамчук. Проходить передача на Цюбку, Цюбка не забиває. 2 хвилини 50 секунд. Абрамчук, ще один момент. Абрамчук передача, ну зараз Цюбка вже не забити не мав права. Цюбка забиває, рахунок стає 4-0. І були ми праві, що на початку трансляції говорили, що помилка. Когут! Удар з носка від Когута. Хороша передача на Багряка, удар Віталіка заблокували. Юрій Когут, така ж передача від Когута. Ювелірна робота від Юри Когута, хитрик. Яка ж передача, як то кажуть.
Мати гандикап 3 м'ячі, ну але Здоба на п'ятого польового свою справу в цьому поєдинку зробила. Зараз момент Таргонського і забиває він один м'яч. Рахунок стає 7-1, 5-1, даруйте. Таргонський забиває. Цюбка, неточна передача, удар з носка, і тут вдало Кураш підставляє ногу. Олег Кураш стає автором шостого забитого м'яча у цьому. Що немає володіння. Помилка від Юри Когута. Таргонський вихід 1 в 1. Таргонський забиває, ні, не забиває. На передача. Ну і помилка тут від Зивера. Хороша передача на Когута. Когут вихід сам на сам гол. Когут зараз розстрілює голкіпера і при рахунку 7-1. Свого партнера по команді. Зараз ще одна помилка, удар і все від Пушкаря. Зараз Олександр, ще один удар. Кузик стелиться під цей удар. Ще одна атака. Ну і нарешті є другий забитий гол. <laughs> Тут, чесно кажучи, Олександр Арсен забиває. Цюбка, ідеальна гра від Цюбки, 8-2 стає рахунок. Тут Цюбка на прийомі просто обіграв свого суперника. Передача на Кураша, Кураш забиває. Вилучили Олега Гасюка. Нагадаю, вилучення абсолютно справедливе. Зараз ще один момент. Гупало забиває і 8-3 стає рахунок. Забиває капітан. І не факт, що цей плюс 3 для команди NG Metal. Ну і цікаво, як сьогодні зіграють ще деякі лідери. Зараз Гриник забиває. Відповідно, рахунок стає.
Гриник. Гриник, хороша передача і не забиває якимось. Багряк забиває, Багряк головою, 10-й гол. 10-3, Багряк забиває за 11 секунд до завершення зустрічі, ну і швидше завершує цей поєдинок, ну і сам матч завершується яскравим сейвом Володимира Гриника. 10-3, впевнена перемога команди NG Metal.